Кавуську давно я вам не знімав, да? Так, у нас ще й трішки в цих замовлень упало. Одне на пром і два на розетку. Невеличкі, таке загальна сума замовлень 1500. Але сам факт, що вони впали. Бо вчора, по-моєму, взагалі нічого не було. А якщо було, то одне, мабуть, щось таке. Коротше, я не пам'ятаю, що було вчора. Факт, що сьогодні у нас три замовлення дійшло. Оце ось вечором. Так, оформлюю їх і на завтра наготовлюю. Ну тут взагалі нормально. Ми типа ж не працювали перше, друге, третє. І завтра буде перший робочий день в новому році, то непогано. Я можу сказати, що доволі непогано там нападало, а чисто сугубо з маркетплейсів. По сайту теж щось було. Скільки? Зараз я вам скажу, скільки у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 13 заказів. Да. Малувато. Ну, скільки тут? Ну, тисяч 17, мабуть, щось таке. Печально. Що я можу сказати? Це дуже мало, це дуже печально, але ну як ти на це можеш вплинути? Правильно, ніяк. Так, ну що, в принципі, все, що я хотів, я зробив. 22:30, топаємо. Так, хизи, чи лягати спати, чи курнути кальян ще один другий за сьогодні, не знаю. В принципі, можна лягти спати. А в принципі, можна і не лягати. Бля, геніально. Короче, не знаю, курить чи не курить. І можна і не курить, в принципі, по херу вообще. Думаю, кину голосування в Телеграм. І що в грудях влог вирішить в телегі, те я і зроблю. Да, куримо, ні, не куримо. Тому поїхали. Це ще один привід тобі підписатися на цей Телеграм.